Новий пакет допомоги для України та розслідування вибуху у посольстві в Мадриді. Про це говорили міністри оборони України та Іспанії під час зустрічі. Маргарита Роблес нині перебуває в Одесі. Там спільно з Олексієм Резніковим вони провели пресконференцію. Що розповіли, знає моя колега Ольга Дунська. Вона слухала заяви високопосадовців. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Олю, про яку допомогу йдеться і які деталі щодо вибуху в іспанській амбасаді повідомила?
Вітаю, Яно. Так, дійсно, нещодавно завершився спільний брифінг обох міністрів оборони. Передували цьому їх візит на низку стратегічних підприємств та об'єктів. Зокрема, вони також завітали до наших військових, які перебувають у госпіталі. Міністр оборони України нагородив наших захисників за мужність, та міністерка оборони Іспанії повідомила, що вона була дуже рада познайомитися з тими, хто так завзято захищає не лише Україну, а й взагалі весь цивілізований світ. Вона наголосила також, що Іспанія безумовно підтримує Україну в її прагненні відновити територіальну цілісність і буде усіляко сприяти цьому, як власне і всі країни НАТО. А в свою чергу міністр оборони Олексій Резніков повідомив також, що він закликав усі страни долучатися до так званого тестування дронів та систем протидії цим дронам. Він пояснив це таким чином, що наразі Росія і Іран в Україні, можна так сказати, що спільно випробують, як працюють дрони. А після того, як ці випробування в Україні завершаться, не виключно, що, наприклад, той самий Іран чи Росія не захочуть їх використовувати у решті цивілізованих країн, наприклад, під час футбольного матчу. Тож весь цивілізований світ має бути згуртованим та допомогти Україні не лише протидіяти цим дронам, а й також подбати й про власну безпеку. Також міністр оборони України повідомив, що наразі веде низку перемовин з країнами колишнього Радянського Союзу, щоб отримати ракети для комплексу С-300, які нам доволі необхідні. І повідомив, що власне Іспанія однією з перших відгукнулася на заклик України посилити нашу протиповітряну оборону, та вже йде підготовка такого комплексу, як Хок-23. Невдовзі він має стати до роботи в Україні. Ну і також анонсували ще й певний пакет військової допомоги від Іспанії. Прошу послухати.
Деякі речі, які входять в пакет, ми не розголошуємо з міркувань безпеки. Коли вони будуть вже в застосуванні Збройними силами України, про щось ми зможемо повідомити. Я можу сказати, що у нас була дуже продуктивна сьогодні розмова. Ми говорили сьогодні і про посилення і Збройних сил України сухопутного компоненту, а в тому числі Продовження підтримки протиповітряної оборони і посилення компоненти нашого флоту.
Tanto en las reuniones de OTAN como de Unión Europea, como del grupo de contacto, sabemos que la defensa antiaérea es la prioridad máxima, pero también tienen que entender que en toda esta materia tiene que haber la máxima prudencia y la máxima discreción.
Робитимуть усе можливе, щоб надати системи протиповітряної оборони з огляду на відповідні запаси, які в нас є. Передача таких систем має бути конфіденційною із збереженням відповідних протоколів. На рівні зустрічі контактної групи, групи НАТО, ми знаємо, що системи протиповітряної оборони – це максимальний пріоритет, пріоритет номер один.
Creemos que esta guerra y la actuación de Putin es una guerra especialmente cruel que está vulnerando cualquier.
Також міністерка оборони Іспанії прокоментувала серію терактів, які відбувалися власне в Іспанії. Прошу послухати.
Con los detalles que tengo yo, creo que son 5 hasta este momento.
На сьогодні отримано приблизно 5 посилок листів із вибуховими пристроями, які були відправлені у різні об'єкти, серед яких Центр супутникового контролю, авіабаза Торрехон де Ардос.
Una de ellas también ha sido dirigida al Ministerio de Defensa esta mañana, al centro de satélites de Torrejón. La policía está investigando estos envíos, pero lo que tiene que quedar muy claro es que ninguno de estos envíos ni ninguna otra actuación violenta va a cambiar el compromiso claro y firme de España, de los países de OTAN y de Unión Europea, de apoyar a Ucrania, porque Ucrania está defendiendo.
Учора надіслали пакунок із вибуховим пристроєм до посольства України в Мадриді. Поліція веде розслідування подій. Але хочу зазначити, що жодна з таких дій не змінить рішення Іспанії підтримувати Україну в захисті її територіальної цілісності та суверенітету. Адже в нас є чітке розуміння, що Україна бореться за справедливість.
Власне, в свою чергу, міністерка оборони Іспанії повідомила, що вона також, як і весь цивілізований світ, вимагає притягнути Росію до відповідальності згідно міжнародних інститутів, тим часом продовжить надавати Україні допомогу. Ну а от що відомо щодо терактів в Іспанії, прошу подивитися в матеріалі моїх колег. Студія.